Розпаковка. Як ви зрозуміли по моїй інтонації, я дуже задоволена. Задоволена, задоволена. Я купила лохини. Читайте, не буду перечитувати, ви ж самі вмієте читати, так? Тут все написано. Це е, інтернет-магазин «Кустик». Я не вмію по Фейсбуку. Я зайшла до Романа Данилів, вибрала собі рослинки. Так важко вибирала, там багато всякого. Воно більше повторюється оце. Одне й те ж саме повторюється, і ця стрічка іде, іде безкінечно. Коротше кажучи, я вибрала шість рослинок, подзвонила Наталі, мені Наталь, Наталочка з Київщини дала номер телефону. Не дала, вона написала в коментарях, за що я їй дуже вдячна, тому що я по Фейсбуку, по Вайберу мені взагалі не, не зручно. Ні, писати зручно, але це треба вводити номер телефону. Я не хочу заморачуватися з цим. Якщо людина дасть номер телефону свого, я напряму подзвоню і все. А оце заводити Вайбер, потім видаляти його не хочу. Як ви вже зрозуміли, я взагалі не люблю зайвих рухів. Так ось, лохина. Я вже відійшла від цього. Так, це в мене Патріот. Лохина чотирьохрічка. Це, мабуть, трьохлітровий горщик. Я спеціально розпакувала сама, тому щоб не затримувати час. Бо я оце не люблю. Розпаковують, а воно не виходить, а, а починаєш це психувати, ну воно ні до чого таке. А тим більше я. Я така емоційна. Так ось, сімдесят сантиметрів саджанці було написано. Зараз хвилиночку полежіть, я візьму. Лі, Буля! Я вибачаюсь, не знайшла. Ось затягнула час і не знайшла. Десь на дворі вона. Бо я міряла, корита міряла, і вони, мабуть, у майстерні в мене. Так ось тут, ну тут точно сімдесят сантиметрів. Я зміряю і в якомусь відео покажу. Зламалися гілочки, звичайно, ну нічого я. Ось я на ній не, не розуміюся. Десь тут має бути оці брунючки, оце, мабуть, ці бруньки, так? Ось оці брунючки. Це, мабуть, уже плодові. Ось оці великі. Ну, у мене так, велика брунька, значить, це плодова. Це в мене таке. Ось, були в мене декілька, не декілька, два рази в мене було. І мені навіть е, Ой, з якогось міста на Західній Україні мені привозили лісову. Не пішло в мене ні там, ні в новій лінії. Ще до війни я давно купувала там в П дев'ять маленькі. Ну, ось я купила великі. В трьохлітрових це три. Коріння я показувати не буду вам, тому що, ну, ви маєте на увазі, ось, гляньте, воно вже, коріннячко. Ось. Ви маєте розуміти, що воно вже, вона тут сидить вже не перший рік у цьому. А, патріот і бонус. Це, ось читайте, середньопізня і середня. І та, і та великоплідна. Ну, патріот – це старий сорт, а бонус я не знаю. Може, він також старий. Ну, патріот – це взагалі там десь тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ось. Я дуже задоволена. Ось так. І ще покажу вам цикламени мої. Ось вони квітують. І маманька зацвітає. Бачите? Я показувала колись хлопчика. Он він стоїть, хлопчик. Він також буде цвісти. Ось його. Ось. Знову буде цвісти. І у маманьки там ще багато будуть квіточок. Так що у мене весна. Сонечко, бачите як? Мене питали, мені якась жіночка написала, ви, мабуть, на пів, на південному вікні. Так, у мене градусник висить на південному вікні. Тому температуру мінусову і плюсову я, звичайно, беру звідтіля. Тут у мене все стоїть, а інжир у мене пішов. Ось я завжди так, бачите, я перескакую з одного на друге. Он вон інжирчик. Не знаю, не видно вам. От зелененьке таке. Ні, я потім зніму. Ой, це мої. Е, віола так і не зійшла. Ні одне не зійшло. Я не знаю, що мені робити з тою віолою. Купувати її по сорок гривень горщик, це мені взагалі не усміхається. Ой, перескочила. <laughs> Вибачте, я хочу багато сказати інформації. Ну, ось, ось таке відео. Я більше сьогодні знімати не буду, бо я вже набалакала більш ніж треба. Бувайте здорові, надихайтесь, творіть, займайте себе чимось.